Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. І запрошую разом зі мною на відпочинок на природу. Ось уже червоніє горобина, друзі. Гарно йду холодочком тут, не жарко. Це йду з роботи, друзі. Сонечко ще високо. Думаю, зніму вам красоти. <laughs> Не такі вже особливі красоти, але все ж таки гарно. Природа. Птички співають, чуєте, як виспівують. Зелено навкруг. Ой, така краса, берізки повиростали вже височенні. Занадто. <laughs> Небо чисте, дай Бог ще миру. А ось таке дерево височенне, широченне. Хто знає, друзі, по листочках впізнає, напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво. Вітер піднявся, гоне мене швидше додому. Отакі листки. Така ялинка висока, також гарнесенька, да, вже треба чистити, заросла. Ну, а це туя, друзі, з оцих голубеньких коробочок. Коли вони дозріють, там є такі коричневі зернятка, їх можна також садити, і з них виросте туйка. Дуже гарно, дуже гарно. Іду прямо милуюся такою красою. Красота. Вдалині видніється скошене поле. Біля нього поруч вдалині соснова посадочка або гайок такий вдалині, там он вдалині. Може, вам видно, друзі.
На узбіччях цвіте деревій. Йдемо, друзі, далі, милуємося далі красотами. Зелено, зелено навкруги, сонечко, жарко. Вітерець піднявся, але такий гарячий вітерець, не холодний. А це, друзі, маслина. Ось така красуня нав'язала свої зернятка, ягодки. Будемо чекати, коли поспіють. Ось так шльопаємо далі. Втомлені, жарко, але треба рухатися. Рух — це життя. Чуєте, як пташечки співають. Ух, ідемо далі. Втомилася, друзі, вже дуже, але додому то радість. Доро- Додому й дорога коротша. Реп'яшки починають уже розцвітати. Ось буде гарний кущик лопухи. До речі, треба вирвати одного мені лопуха для лікування коліна.